Everybody, ви на каналі ГРАЙ З НАМИ, і сьогодні ми будемо прокачувати Леона. І я так бачу, що вийшла нова загрузка. <laughs> Така смішна. Ну і в принципі, сьогодні ми будемо прокачувати Леона. І так. Що там наш далі? М? Чекай, що в мене щось там нового є? Чи що? М. М. Дивіться. Прикол. Ну, добре. Так я би вже хотів мо відкрити. Реально. Прям. Але мо такий класний тип. Просто в нього ще є бура, щось таке не показано. Ну, добре. Я би хотів, щоб я вже. Ну, то я тут виберу Шпайка. Та він може ворона, бо Шпайк в мене вже був, і хочу ворона. Ну, ворона. Потім тут ворона беремо, там потім буде Пайпер Бібі, ну. Добре, давайте. Не буду тут затримуватись, бо я просто. Добре, там бачу герої такі собі. Ну, менше по 5 тисяч. What this? А що, а що, а що? Почекай, почекай, ми тут дофармимо. Що? Ну, давай. Давай, Леон, йди. Бо тут Бель. Тут Бель. Що? Та ну я там одна банка.
На! Дивіться, хорошо. Нормально. О, квест виконався. Ну. Добре. Давай, гемасики, хорошо. Погнали. Так, що там? Дивіться, у них є Му, але в нас є Брок. В принципі, ми можемо потащити. Та ти що ж, ти що погнався за моїм? Я вибираю крутіший шлях. Дивіться, там вже Моку заріжав. Обережно. Я не знаю, чи він пішов. Того мого клона. А, ти мало дамажиш. Так. Ну, вони нам нічого не зроблять, Брок. Ой, хіба що. Ай-яй. Ну, що пора? Так скоро у нас всі квести виконаються. Нормально. Давайте. Що там у нас? Ну, наш Пайпер. А Пайпер то така штука, що може повалити. Так, давайте підеш в інакшу сторону. Все. Нормально. Пайпер там ще лутається.
Давай, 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 давай. Я не буду забирати банки. Все. От я ж Леона затащив. Сразу три квести. Хорошо. Бемс. О, міфік. Що? Хто? Ну. Хіба ж ламбер випало? Це жорстко. Дивіться. Давай це заберу. Це заберу. Можу Емс вкачати. Я не можу. Я не знаю, от Леона вкачати чи Едгара? Леон. Леона. До дев'ятого. Все, він мене буде ловити. Давайте. Беремо. В принципі, це все. Так, що там наш? М? Що в мене там? А, почекай, а це добрий спел. Це класний. Але я б хотів до 11-го. Ну, але добре. В принципі, давайте. Все, а на дев'ятий він буде мочити. Я не жартую. У мене Леонтик на дев'ятий. Ує. Знову, дивіться. Ой-ой-ой, оце погано. Дивіться, як моя рука тіліпається. Що ж тікає? А я ж. Ей, просто робиш. Чекай, більше не стой.
Щось в мене не виходить, мої друзі. Чекайте. Зараз має. Ну добре, і на цьому, друзі, в принципі, все. І не забувайте поставити лайки, підписатись. І всім па-па.